Війну з Росією з необхідною підтримкою Євросоюзу, адже сукупно економіка країн-членів ЄС в 17 разів більша за російську. І ЄС повинен показувати Путіну, що той програє. Про це заявила голова дипломатії ЄС Кая Каллас на щорічній конференції оборонного агентства Євросоюзу. Вона сказала, що Євросоюз вже виділив Україні 134 мільярди євро, в тому числі 50 мільярдів євро на озброєння, а кількість українських солдатів, що готувалися в Євросоюзі наприкінці січня, сягне 75 тисяч. І також Каллас наголосила, що ЄС працює над 16-м пакетом санкцій проти Росії, додала, що Путіна треба зупинити, поки він не напав на когось з країн Західної Європи.
І деякі публічні військові коментують ситуацію із затриманням командирів. Так, офіцер батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов, натякаючи на якість особового складу, написав: «Фігуранти справи винні в тому, що комусь захотілося зробити чергову партизанську професійну бусифіковану бригаду». Бунятов не сперечається, що вони були некомпетентні, але як відбувалося саме призначення? Військовий експерт Михайло Жирохов назвав затримання поганим дзвіночком. За його словами, знайшли нейтральне обвинувачення і таких командирів, на яких можна повісити прорахунки влади.